Гей, це все?
Just the thing?
Так. А знаєш, якби ти була принцесою в замку, я б тебе врятував. Від чого?
From what?
Що? Від чого врятував би?
What am I being rescued from?
Від замку? Замок звучить, наче приємне місце для життя.
Castle sounds like a pretty nice place to live. Why would I need to be rescued from a castle?
Чому б мене звідти рятувати? Від самотності? Це не про мене, мені не самотньо.
Oh, no, it couldn't be me. I don't get lonely.
Окей, добре, тоді я врятую тебе від дракона.
Okay, well, I will save you from a dragon then.
Слабенький тиран.
But wait. A tyrant.
Магічна чума. Я слухаю, продовжуй.
I'm listening. Elaborate.
Так,
It's
це погана, погана, погана чума.
bad, bad, bad plague. And it ravages the lands.
І вона спустошує землі. Це в стилі чуми, так.
That would be Dona, yeah.
Yeah, and it saps the magic from the jewel of protection.
Так, і вона живиться магією з дорогоцінного каменя, з каменя захисту. От лайно, це погано?
Oh, shit, is that bad?
О, так, погано.
Yeah, that's bad.
Чому? Бо це послаблює портал, через нього прийде темний володар і помститься за своє втрачене життя.
Because it weakens the portal. And once the portal's weakened, that means the Dark Lord can come through and avenge his lost love.
Як ми це спинимо? Ми не можемо спинити.
Well, it can't be stopped. What?
Дідько, ні.
No.
Втім, його можна спинити. Оце так поворот сюжету.
Oh, shit, plot twist.
Так, його може спинити тільки обраний.
He can be stopped, but only by the chosen one.
І хто цей обраний?
Who's the chosen one?
Для цього треба зробити відступ.
For that, we need context. The rune was cursed.
Руна була проклятою, проклятою тисячі, тисячі років.
Cursed thousands, thousands of years.
Він дивився, як його кохана згоріла заживо, і герой вступив у бій з темним володарем.
Відбитий навіжений.
Відбитий навіжений тисячі років тому.
Тому.
Другий темний володар, але не такий темний, як перший темний володар. Вони билися і билися, і він переміг його, допоки не з'явилось пророцтво, що кожна з величних сімей мала заслати одну дитину в замок вночі, і до тих пір, поки ця дитина не вбере в себе силу обраного.
Го. Had to send one child to the castle in the night until that child was instilled with the power of the chosen one.
Hold on a minute.
Хвилинку. Я ж в замку.
I'm in a castle.
Ну так.
You are?
Тож я й є обрана.
So am I the chosen one?
Канонічно так, це...
Canonically, yeah, that tracks.
виходить так. Тож якщо я всемогутня обрана, то мені не дуже й то й треба, щоб мене рятували з замку, чи не так?
So if I'm the all-powerful chosen one, then I don't really need to be rescued from a castle then, do I?
No.
Ні. Не треба, ти, ймовірно, достатньо могутня і без мене.
You don't. You're probably powerful enough without me.
Що ж. Але що як я обрана?
Chosen one.
Обрана. І це призвело до часів відносного миру між народами Хламідії.